Всім привіт! Всіх з новим теплим сонячним днем. Друзі, ми прокинулися сьогодні знову під звук вибуху. Він був десь вдалечині, але ми його почули. Я так розумію, що десь в області. Ой, тому знову ранок був сумним. Але не дивлячись ні на що, дочекалися відбою тривоги повітряної і вийшли все ж таки на прогулянку, тому що погода гарна, сонячно, тепленько відносно. Треба насолоджуватися такою гарною погодкою. Макарчик щось співає, мабуть, хоче заснути. Це він сам себе так приколихує, коли хоче спати, трошки підспівує сам собі якісь колискові. І ми йдемо по своїй прогулянковій дорозі, як завжди, гуляти. Зараз заглянемо, подивимося, що ж там відбувається. Що там за співак такий співає. Гарно. На сонечку тепленько, тепленько. А коли заходиш в тінь, то так. Навіть трошки і ніс мерзне, і руки трошки прохолодно. Але в цілому погодка гарна. Так, ще така поступила новина від доні моєї, що нібито все ж таки з понеділка навчання відновлюється. Йдуть вони до школи. Хоча я вам скажу, що це дуже мені не дуже подобається, тому що, не знаю, зараз ще дуже ситуація нестабільна. Повітряні тривоги кожного дня і тривалий час, тому трошки страшно відпускати дітей до школи, тим більше всі ми знаємо, що Пускають вони ракети куди завгодно, і на майданчики дитячі, і по школам, і по садочкам. Тому якось мені ця ідея зовсім не подобається. Від слова зовсім. Навіть якщо все добре, в принципі, то буде, але ж ви уявляєте, ці діти, що пішли в понеділок до школи, просиділи у бомбосховищі більше 5 годин. В підвалі холодно, сиро і невідомо, чим це все потім може аукнутися. Розумієте, переболіють усі і взагалі дихати цим всім. Це не 15 хвилин, не 20, навіть не півгодинки, а майже 6 годин вони сиділи в підвалі. Тому не знаю, кому ця ідея все ж таки прийшла у голову. Мені здається, що якось ще потрібно було б перечекати якийсь тиждень. Ну, будемо слухати повідомлення від вчителів. Що це за кіно, Макарчик? Хто це тут так виглядав? Ану, сховайся, ляж, сховайся. Ай, некрасиво так. Ви бачите, який він хитренький. Ну, хитрунчик і все.
Ну ти. Ну хто там не може заснути? Я питаю цього хлопчика. Чому він ще досі не спить? Ага. Лягай. Хай спатки.
Макарчик, мені здається, аж покруглішав на личку, почав їсти. Маночки. Макарчик, лягай, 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 сонечко. Лягай, мій маленький. Ну, лягай, кітюнчик.
Отак, да. Отак і лежи. Молодець. Бач, як ти на карках поправився. Який ти вже малиш, кріпиш.
І ось бачите, не дивлячись ні на що, хоч сьогодні субота, чоловік мій працює, тому що 3 дні робочих в них випало, так як було прохання до всіх, щоб намагалися сидіти вдома, дистанційно Працювати, але це, звісно, не те, що сидіти на роботі. Справ виконується набагато менше, тим більше, що були перепади в нас зі світлом. Один день не було з 4 годин аж до ночі. Тому яка робота? Нічого не працює. Робота за комп'ютером, звісно, не було праці. Тому зараз треба наздоганяти те, що не виконалось в ті дні. Бачите, люди в теніс грають. Повезло, що мають такий свій корт і собі там вийшли на заняття спортом. Вже вам показувала цей майданчик, але там ніхто не грав, а зараз саме ми гуляємо. І ось два хлопці змагаються. Наша бабуся відчайдушна взагалі вчора ходила в ліс за грибами. Хоча я не підтримую цю ідею зараз ходити по лісам. Взагалі це все дуже небезпечно. Тим більше те, що в них відбувалося на початку, то там може бути дуже багато сюрпризів. Але кажу, що ще й назбирала з пів корзинки всяких грибочків. Вже вчора чистила, мабуть, з дідом смакували, смажили ввечері. Ще сьогодні не зізвонювалися, то я не знаю. А чого згадала <clears throat> про гриби, тому що дивлюся, дві жіночки тільки що пішли з корзинками, але щось дуже сумні, мабуть, не знайшли нічого. Думаю, що пусті пішли. Так ми згадала про нашу бабусю, що в неї вчора також був похід за грибами, хоча вона їх взагалі не їсть. Навіщо? Ну, це ж таке, знаєте, як спортивне полювання за грибами, азарт. Що знайдеш, то радієш ще більше, можливо, зараз чи кращий, ще більший знайдеш урожай. Тому, ну, в деякому сенсі я її розумію. Хоча сама за своє життя за грибами ходила, ну, може, разів 3, не більше. Але це доволі цікаво. Ну, зараз би не ризикнула. Точно ні. Заснув нарешті. Бачите, тут спить.
Сьогодні, до речі, також рекомендують не користуватися електроенергією, вимкнути електроприлади з 17 до 23 години. Тому також треба якось підготуватися, все попідготовлювати, щоб все було готове і все ж таки діяти за інструкціями. Тому я думаю, що можуть бути також вірні такі відключення електроенергії, тому треба зараз все поробити до 17-ї, щоб всі справи були зроблені, все, що зв'язано з електрикою. Тому зараз рухаємося вже додому. Я колясочку, до речі, розклала. Макарчик лежить там повністю, спить. Бачите, гарненько, як в ліжечку. Теплесенько йому, нічого не задуває. Капюшончик можна ще нижче опустити, але поки я не опускаю, ще немає таких холодів. У нас тут, в принципі, все і наготовано. По їжі все є. Пообідати, повечеряти. Я вчора наготувала, то ще й на сьогодні вистачить. Але таке телефони позаряджати, може якесь прання поставити. Нехай краще воно все буде зроблене, ніж потім не знати, що робити. Але погода дуже гарна, навіть не хочеться йти додому. Так тепленько, гарно. Вітерець, звісно, є, але так, місцями десь є, часом пропадає. А вдома, я вам скажу, сирість якась така прохолодніша, ніж на дворі. Тому йдемо потихесенько, нікуди не спішимо з Макарчиком, тим більше, що він ще спить гарненько, не хочеться його будити, тривожити його сон. Нехай ще поспить.
Ну, знаєте, іду і ось мій настрій різко змінився. Проїхала машина, автомобіль з написом «Евакуація 200». І щось так стало дуже сумно на душі, тим більше, що недавно ми прогулювалися до озера, проходили повз кладовище місцеве, іншої дороги там немає. Скільки прапорів українських на кладовищі. Це просто жах. Людочки, ми навіть не знаємо, скільки вже наших хлопців, дівчат полягло. Ми навіть цього не знаємо, тільки здогадуємося. Якщо вже серед близьких друзів і знайомих є втрати, то ви уявляєте, скільки взагалі людей, яких ми не знаємо і які віддали своє життя за нашу країну, за наше майбутнє.
А ось вам і привітулі. Привітулі. Я вже прокинувся, кажи, да? Да. Вже я йду додому. Да, ставити телефони на зарядку. І робити хатні справи. Да? Макар, скажи, конечно. Звісно, бо я хазяйновитий хлопчик.
Вероничка теж пригрілася. І шплять. Мальчики такі два. Ай, Бог ти мій. А у нас повітряна тривога. Знову кричить на все. А це ж тобі таке.